Христос ся рождає, вітаю всіх з Різдвом Христовим. Хочу побажати вам здоров'я міцного, миру, щастя сімейного, благополуччя. Звісно, різдвяний стіл просто неможливо уявити без куті. Кутя залежить від того, де людина проживає, в якому регіоні, в якому місті, в якому, якому, в якому селі. Рецепт куті різноманітний. Ну, звісно, основою є варена пшениця і мак. А далі хто вже на, на що гаразд, як то кажуть. Хтось додає сухофрукти, хтось додає родзинки, хтось додає горіхи, узвар, мед. Когось кутя рідка, когось кутя густа. От в моєму випадку кутя вийшла густа, я приготував традиційно для нашої сім'ї, для святкового столу два варіанти куті. Перший варіант я називаю кутя по-волинськи. Це кутя, яку готують в мене на батьківщині, на території Волині. Готував мій дідусь, бабуся, готують мої батьки, готую я для своєї сім'ї. Варена пшениця, перетертий мак в макітрі з додаванням цукру, можна трішки меду. Ось така проста кутя, але, як каже моя дружина, це найсмачніша кутя, яку вона взагалі їсть і їла. І ще в нас традиційно, напевно, вже другий чи третій рік поспіль, я готую так звану кутю по-карпатськи. Так само основа, звісно, пшениця варена. Додає, додав я мак і попередньо його перетер разом з цукром та з халвою. Вийшла така от суміш. Ну і, звісно, прикрасив я грецьким горіхом і додав ще в'ялені узбецькі справжні родзинки. Ось така от кутя. Ще раз хочу привітати вас з Різдвом. Дякую, що дивились. Побачимось.